У Вишгороді планують масштабну реконструкцію набережної Київського водосховища. Перший етап громадських слухань по детальному плану території відбувся у Вишгородській міській раді. Мешканці міста та представники влади зібралися, щоб обговорити всі деталі проекту. Міський голова вважає, розвиток цієї території відкриє для міста великі можливості.
Детальний план має на меті в першу чергу розвиток цієї території як туристичної, рекреаційної і культурної, і спортивної.
Розробку детального плану довірили науково-дослідному і проектному інституту містобудування. Раніше він вже виконував генеральний план Вишгорода. Тож розробники намагалися врахувати всі особливості набережної Київського водосховища.
Тут діють планування обмеження інженерно-геологічного, природоохоронного і історико-культурного характеру.
На набережній планують розташувати чимало об'єктів, зокрема футбольні поля зі штучним покриттям, волейбольні та баскетбольні майданчики, корти для тенісу та гри в сквош. Облаштують навіть льодову ковзанку. Крім того, саме на набережній реалізують будівництво національного центру «Дім української молоді». Виділять територію і для спеціального навчального закладу «Надія». Кардинально зміниться і співоче поле.
Вирішили побудувати велику стаціонарну фестивальну сцену, велику таку, що, ну, на якій можна збирати колективи будь-якого масштабу.
За словами засновника та координатора туристичного кластеру Вишгородщини Христини Коваль, Вишгородський район має великий туристичний потенціал. Місцевість тут унікальна та самобутня, тож до оновлення набережної потрібно підходити з усією обережністю.
Розвивати цю територію потрібно. Дуже важливо, щоб були не затронуті історичні, нашу історичну спадщину, але я думаю, що у нас дуже багато професіоналів, які допоможуть нам, скажімо так, це зробити правильно.
На реалізацію проекту потрібно чимало часу. Деякі об'єкти планують облаштувати вже цьогоріч, на інші може знадобитися кілька років.
Частину ми вже почали реалізовувати. Ми приступаємо до реалізації сцени, і я думаю, що до Дня міста ми її реалізуємо, тобто реконструкція співочого поля і реалізація всіх спортивних об'єктів.
Це був лише перший етап громадських слухань. До обговорень і надалі запрошуватимуть мешканців, підприємців та громадських діячів. Галина Камінська, Олексій Гурін, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».